Друзі, всім привіт, компанія Autopark з вами на зв'язку. Сьогодні у нас в продаж з'їхала ось така класна ікс чотири, це у нас дві тисячі двадцятий рік на М-пакеті ем сорок ай, на класному кольорі, дуже гарненький, безключовий доступ на передні двері. По салончику у нас класна комплектація, є подогріви, є підігрів руля, підігрів всіх сидінь, багатозонний клімат-контроль, вісімдесят дві тисячі пробігу, є пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх, є музичка Harman Kardon, панорамка. Дуже гарний класний салончик в збереженому стані, абсолютно без нарікань. Автомобіль тільки приїхав в Україну, майже без пробігу, по українських дорогах не катався. Ось так тут все виглядає. Недавно пройшов ТОшку, масла, фільтра, повністю діагностика. По автомобілю взагалі нарікань абсолютно ніяких немає. Знаходиться він у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. В нього є у нас камера триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят. Перед автомобіля закатаний у нас в бронеплівочку. Плівочку. Виглядає дуже гарно і стильово, тому чекаємо саме на вас на перегляд даного автомобіля.